Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні будемо дивитися таке важливе запитання про <clears throat> чоловіків, які раніше працювали за кордоном, а зараз, коли введено воєнний стан, то вони не можуть працювати за кордоном і родини страждають, бо немає грошей і все таке інше. І в мене є запитання від глядачів, чи відкру-, відкриють цього року кордон для чоловіків, щоб працювати у Європі і не лише у Європі. Тобто дивимося, чи відкриють кордон для того, щоб українські чоловіки працювали. Чи відкриють кордон цього року для того, щоб українські чоловіки працювали. Мабуть, дуже зручно. Зробимо так, мабуть, так. Дивимося. Ну що, друзі, надія є. І, скоріш за все, таки це буде, тому що ця карта показує від'їзд кудись. Також картки показують, що буде, буде, є шанс, але буде, зараз шукають якесь альтернативне рішення, щось таке, якого не було раніше, щось нове, якісь <laughs> окружні шляхи, так би мовити. І, мабуть, це буде окрема договор, договореність, окрема угода з кожною людиною, між державою, наприклад, і людиною кожною окремо. Якось так буде виглядати. Ну, якщо потрібно відповісти на це запитання чітко так або ні, я кажу так. Чекаємо на це. І це дуже добре, але ми ж розуміємо, що от саме окрема угода з кожною людиною – це, мабуть, самий правильний шлях, бо під цю, як зробити загальний закон, тоді буде, як завжди, всі ламануться, як то кажуть. Ну, це так каже наше <laughs> керівництво. Я впевнена, що наші люди дуже патріотичні і завжди готові стати на допомогу своїй країні. А якщо людям нема за що жити, нема за що годувати свою родину, то вони повинні працювати. Якщо зараз держава не може забезпечити можливість працювати, тоді держава повинна зробити такі закони, щоб люди могли працювати, чи нам нужне якесь зубожіння. Нікому це не потрібно. Коли держава сильна, коли є гроші, сильна економіка, тоді і воювати можливо краще, бо є забезпечення. Сучасна війна – це, перш за все, матеріальне забезпечення. Добре одягнені повинні бути солдати, добре нагодовані, сильна техніка, крута. А як інакше воювати в двадцять першому столітті? Тобто, друзі, завершую <laughs> свій спіч. Думаю, що все буде добре. Гадаю, що саме так. Це старший аркан, зірка, і це відповідь так. А зараз я бажаю всім самого найкращого, скорішої перемоги і слава Україні!